Лозівський професійний ліцей п'ятнадцятого листопада проводив у своєму закладі огляд-конкурс спортивної форми та виробничої гімнастики. Подібні спортивні заходи у ліцеї є традиційними і проводяться постійно для учнів усіх відділень. Захід цього разу був масштабнішим, оскільки учнів побільшало у зв'язку з приєднанням до профліцею Панютинського аграрного ліцею.
Я хочу вам нагадати, що в нашому закладі приділяється велика увага фізичній культурі і спорту. Усіляко ми популяризуємо це. Уже в вересні, коли ви приходите на заняття, наші викладачі фізичної культури починають робити відбір. Далі, в середині вересня, ми виходимо на свято на День здоров'я. Потім у нас туристичний похід, потім козацькі розваги. І перелік цих свят нескінченний. Протягом всього навчального року ми проводимо різні змагання. Змагання в стінах нашого закладу. Краще наші спортсмени виїжджають в область, а ще краще є членами команди, які виїжджають на українські, всеукраїнські змагання.
Спортивне свято розпочалося з виступу вихованок дитячої спортивної школи «Олімпія». Дівчата, кандидатки в майстри спорту і багаторазові чемпіонки обласних та всеукраїнських змагань підготували ліцеїстам художній гімнастичний номер. Кожна група ліцею підготувала свій гімнастичний номер. Журі оцінювало кращий девіз, кращу спортивну форму, кращу гімнастичну сценку, кращу спортивну емблему. Фізична культура в режимі робочого дня є важливим засобом для продуктивності, підтримки форми і здоров'я. Багатий досвід сотень підприємств, численні наукові дослідження, проведені за останні два десятиліття, як на виробництві, так і в лабораторіях, стверджують незаперечну користь ведення організованої виробничої гімнастики.
В цьому конкурсі приймають участь вже всі учні нашого навчального закладу. В цьому році ми з'єдналися із Панютинським ліцеєм, і в нас дуже велика кількість дітей. Дуже цікаво цей проходить конкурс, різноманітно. В цьому році додали вже конкурси з гантелями, із скакалками, з м'ячами, ну і різноманітні вправи з виробничої гімнастики.
По закінченні змагань серед учасників визначили переможців за окремі конкурси та в цілому перше-третє місце та вручили грамоти.
Що відчуваєш після, після такої розминки?
Е, Легкість, бадьорість. Е, Спочатку там збентеження таке, ну, хвилююсь, а так то все добре.
Чи корисні такі спортивні змагання, як у вас?
Звісно, корисні. На здоров'я добре впливає.
Такі змагання об'єднують увесь наш ліцей. Ми стаємо так більшою дружньою родиною. Це дуже весело. Ну.
За друге місце в огляді конкурсі спортивної форми та виробничої гімнастики нагороджується група сто сорок сім. Солодкий приз також. Ну і безумовні переможці. В огляді конкурсі спортивної форми та виробничої гімнастики разом з дипломом отримають великий солодкий приз учні групи тридцять один.